Я відчуваю, що буде хлопчик, але це буде дуже крутий сюрприз, якщо це буде дівчинка.
Ні, я так само, я впевнений, буде хлопчик, навіть не знаю, про, дів... про дівчинку навіть не думав.
На мою думку, я вважаю, що народиться дівчинка.
Думаю, буде хлопчик, але в душі, я думаю, хай буде дівчинка.
Добрий день.
Не піднімай, давай я буду тримати, бо ти не вмієш з мікрофоном обращатися.
Юля, це ти не вмієш.
Це ти не вмієш, бо у тебе три дівчинки.
Добре. Добре. Добрий день.
Добрий день.
Ми думаємо, що буде дівчинка, бо нам потрібна, м- як це?
Подружка.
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 Бо у нас, ми ось тільки взнали три дні назад, що у нас дівчинка.
Ось. І тому ми чекаємо подружку, да?
Да.
Да.
Все. Гарного дня вам всім.
Подожди, ще може нас хочуть щось запитати.
Я думаю, буде хлопчик.
Я думаю, буде хлопчик.
Я би хотів хлопчика, але щось таке відчуття, що буде дівчинка.
Е, я впевнений, що це буде хлопчик. Я нікому про це не скажу, але будуть знаки.
Ну, вона думає, що буде дівчинка, дівчинка, я за хлопчика.
Ну ти ж теж вибрав дівчинку, написав дівчинку.
Ну я просто писав, бо я два не можу писати, одне написав за двох каблук.
Все ж таки мені здається, що це тут у нас сидить хлопчик. Ну, якщо ти дівчинка, то ти маму добре обманула.
Але побачимо, як вийде.
Побачимо.
Я не знаю, у них от такий характер у всіх.
Я сподіваюся, Наталін.
А що тобі, чим тобі Артемин характер не подобається?
Так, я сподіваюся, Наталін.
А в них однаковий, що Артема, що Наталі характер. Противні.
Вони мовчуни, багато не розмовляють, але роблять те, що вони хочуть. І хай і така дитинка буде.
Так, я знайома з Артемом з дитинства, і да, хай би дитина вдалася більше в Наталю.
І дивлячись на те, що вони вже мають, це може бути вибуховий мікс.
Це вони просто зараз такі скромні, на самом деле вони не скромні.
Мені подобається Артем, він на все соглашається. Артем, пішли туди, Артем, давай зробимо то, Артем, давай зробимо то, купимо то. Согласен.
Це буде дуже, дуже сильним характером дитина.
Але якщо буде в Артема, буде весело всім.
І зовнішністю, я думаю, більше до Наталі буде.
Ну, а всі на тата по-любому.
Похож на Наталю.
Мені він похож на Артема.
На Наталю. Е, не знаю, щось буде середнім ще тепер.
Ні, буде на Артема.
Що якщо у нас є вже хлопчик схожий на мене, дівчинка схожа на Артема. Е, тому ми так собі подумали, що напевне треба, щоб вже це була дитинка. Якщо це буде дівчинка, то вже схожа на мене.
А якщо хлопчик, то на мене.
Навпаки, а якщо вже хлопчик, Схожий на нього.
Це було б прикольно. Таких дітей ми ще не бачили <laughs> в їх виконанні.
Зараз три-чотири буде! Дівчинка чи хлопчик, ми не знаємо, але зараз дізнаємось. Тому слухаємо уважно.
Да, клас. Капець, да, дякую.
Я думаю, що кожна дитина це не дуже дешево. А третя...
Ні, третя це якраз нормально, Це вже можна, да.
Да, третя, да, да, да. Це ще не дуже дорого.
це Вже, це вже, це вже все знаєш, все пройшов, і третя це вже можна розслабитися.
Я думаю, ні. Я думаю, не, ну, недорого буде.
Так що купляйте воду Аквасвіт, і буде і четверта, і п'ята буде дуже по карману.
Вау, є! <laughs> Отак от. Бо я вгадала. Я, я, цей, в мене ментальний цей.
Наталька, Артем, насправді саме цінне, що є в нашому житті, це наші діти. Не бізнес, не політична кар'єра, не фінансовий стан.
Моя думка трошки відрізняється.
А де, а де Андрей?
Андрій десь там реве. Десь там реве в тих кущах.
Наверное, я пойду.
Ладно, Андрею прийдеться дати пару відеоуроків, як це робиться.
Вітаємо! У вас буде
Хлопчик!